Беремо поєдинок між київським «Динамо» та лісабонською «Бенфікою», мої дорогі друзі. «Динамо», на жаль, нуль, лісабонська «Бенфіка», на жаль, два. нуль два «Динамо» поступилася. Це була, ну, номінально домашня гра, тому що ви прекрасно розумієте, що домашні ігри Ліги Чемпіонів проходять у Польщі на стадіоні Лодзі. Відбувався цей поєдинок і, на жаль, нуль два. На жаль, поразка. Але, звісно, що ми розберемо сьогоднішній поєдинок і, звісно, що чи є надія взагалі на те, що може «Динамо» нав'язати своєму противнику боротьбу у матчі відповіді. Стартовий склад. «Динамо» чотири чотири два, ну ось, бачите, прекрасно стартовий склад київського «Динамо». Старт «Бенфіки» також чотири два три один, перед вашими екранами стартовий склад «Бенфіка». Бущан, ну, тобто в захисті Забарний, Попов, Кендзьора, Дубінчако, до речі, один дуже молодий, дуже хороший футболіст. В центрі півзахисту там Шапаренко, Андрієвський був, Циганков там був на пів, на півфланзі і, ну, і Буяльський. Єдине, що Віталій Буяльський. Ну, Віталій Буяльський грав в нападі з Артемом Бесєдіним, а в півзахисті ще був Шепелєв. Ну, Бенфіка чотири два три один, ну, Влаходімос у воротах, Ніколас Отаменді, Жуніор, Грімальдо. Ну, ви прекрасно знаєте склад Бенфіки, тому не буду затримувати вас час. Там Давід Нерес був в основі. До речі, Давід Нерес, до речі, дуже класно відіграв. Тобто, ну, все буде по порядку. Тобто, є такий футболіст Морато в захисті, дуже також футболіст дуже хороший. Тому Гонсало Рамош, нападник, дуже класний, який виграв таку конкуренцію Романа Яремчука саме в основному складі. Тому дуже тяжко. Дуже тяжко. Ну, ось їхній склад. Там Ернандес, там Луїш, там, там Рафа Сілва, Маріо, ну, Нерес і Гонсало Рамош в нападі. Ну що ж, мої дорогі друзі, як матч розпочався? Розпочався він з того, ну, по-перше, в «Динамо Київ» був план. План стримати суперника. І та й взагалі-то я вам хочу сказати, «Динамо» реально, ну, стримувала Бенфіка. Сказати, що Бенфіка там прям так домінувала, що я не знаю, ні. Ну, не можу так сказати. Ну, що там, ну, були там у них парочку моментів, але в «Динамо» також були моменти, мої шановні друзі, тобто. Але тим не менш, тим не менш, Бенфіка одразу ж понеслась вперед. Дев'ята хвилина, Жуніор один нуль. Ну, там дуже прикрий м'яч. Вдалося пробити з-під захисників наших. Дуже прикро, що ось такі м'ячі Все-таки пропустили ми. Ох, дуже прикро. Дуже прикро було, що ось пропустили. Тим не менше, навіть не зважаючи на те, що Динамо Київ першим пропустило, Динамо Київ показало характер, і майже через хвилину Динамо могло зрівнювати рахунок. Віктор Циганков робив, але парирував, але просто парирував. Парирував цей удар воротар Бенфіки. Він його парирував, тобто відбив цей удар, ну і все. І, на жаль, потім таких там моментів в першому таймі у української команди не було. Ну, м'яч контролювали більше лісабонці, хоча і кияни також іноді відрізками брали м'яч під свій контроль. Тобто в цьому компоненті майже рів, рівний аспект. А ось за ударами по воротах ні. Бенфіка хотіла забити другий, і вона це зробила. Вона це зробила. Вона це зробила на тридцять сьомій хвилині, і той таки Гонсало Рамош, про якого я казав, забиває. Він просто бере і забиває. Забиває, на жаль, забиває. Чому, на жаль, ну, ви самі розумієте, що несправедливо. Несправедливо, тому що Віктор Циганков помилився, Віктор Циганков помилився, ну там його запресингували, я б тут не звинувачував би Віктора Циганкова. По-перше, його пресингувало там троє футболістів, ну все правильне рішення віддавати назад, все правильне рішення. Але, ну, всі ми люди, всі ми помиляємося, тому я би не звинувачував би Віктора Циганкова. Тим більш, саме через Віктора Циганкова були моменти в Динамо, і, до речі, при рахунку один нуль там Віктор Циганков дуже класно пробив, на дев'ятку м'яч там пролетів. Хоча якщо б трішки, трішки б десь лівіше би, можливо, б один один було б. Та неможливо, скоріш за все, там би, ну, не, не дотягувався би Влаходімос. Але замість один один, два нуль взагалі несправедливо. Взагалі то несправедливо, потім Бенфіка хотіла ще третій забити. Динамо все-таки вистояло і от, ось такий перший тайм. Другий тайм, на мій погляд, Бенфіка вже, ну, віддала ініціативу, тобто Динамо. Бенфіка розпочала грати по результату, і Динамо в другому таймі більше, звісно, що атакувала. І у Бенфіки взагалі-то не було ніяких там моментів у, у другому таймі, там, якщо не помиляюсь, там якийсь там удар там був повз ворота. А Динамо могло ще забити, Динамо мало шанси, і Олександр Караваєв два гольових моменти мав. Спершу український футболіст, дуже класно Динамо розвинуло контратаку, і там Караваєв прийняв м'яч. Ну, тут Влаходімос, звісно, що скоротив угол обстрілу, тому там було дуже тяжко забити.
Був момент у Караваєва, коли по своєму правому флангу той біг, потім пробив м'яч там зрикошетив від захисника Бенфіки, але знову таки Влаходімос знову парирував. Ну він просто бере і парирує, тобто цей удар. Хоча, звісно, що удар був дуже такий неприємний, і я вважаю, тут пощастило лісабонцям. Потім був момент у Владислава, коли той пробив. Пробив дуже класно, але захисники кинулися під цей, під цей удар, кинулися там два центральних захисника, якщо не помиляюся. Вони кинулися під цей удар і не забили. Не забили кияни, хоча моменти вони були в другому таймі. На мій погляд, все-таки Динамо на один м'яч заслужило. Все ж таки, на один м'яч, я вважаю, все-таки Динамо воно старалося. Воно пихтіло на футбольному полі і відверто, тобто українська команда вона пихтіла. Вона пихтіла, але, на жаль, не вдалося забити, на жаль. Ось статистика до вашої уваги. Ну, три в три в площину, ну сім дванадцять, ну добре, там на п'ять ударів більше вони пробили. п'ятдесят три на сорок сім володіння, ну що там, на п'ятдесят п'ять паси, на п'ятдесят п'ять пасів більше віддали. Точність пасу там трішки краще, ну за кутовими там вдвічі більше подало, але глобально сказати, щоб ця Бенфіка прям домінувала, прям тотально ні. Динамо показало характер, і Динамо Київ показало те, що можна проти такої Бенфіки грати. Не така вона така і страшна ця Бенфіка, проти неї можна грати. І я вірю в те, що Динамо може зачепитися у Лісабоні, ну, сподіваємося. Як я й казав на цьому відео, Динамо не може забити Бенфіці. Ну вже п'ять матчів Динамо не може забити у ворота Бенфіці. Ось таке якесь прокляття, я не знаю, ну не може ніяк щось м'яч опинитися у сітці лісабонської команди. Ну ніяк щось не може. Навпаки, Динамо Київ п'ять матчів. Ні, ну вже ну, в одному матчі вони в нуль нуль зіграли. Ну так пропускають в середньому два за гру. два за гру в середньому, на жаль, ми від Бенфіці пропускаємо. Ну, на жаль. На жаль, так воно і є. Але в мене є надія. Якщо Динамо зіграє, зіграє проти Бенфіки, як вона зіграла, ну, ну, другий тайм вчорашнього поєдинку, я думаю, що один м'яч Динамо може забити. Ворота цієї Бенфіки. Може. Може забити. Шанси вони завжди є, і я вірю. Я вірю в Динамо. Шанс завжди є, тому будемо сподіватися на камбек. Ну, а поки що я буду завершувати це відео. Кому воно сподобалося, поставте лайк, підтримуйте київське Динамо. Тож давайте, друзі, всім до побачення, всім пока.